Доброго дня, шановні студенти! Ми розпочинаємо з вами курс з дисципліни медсестринство в хірургії. Що таке хірургія? Хірургія – це розділ медицини, основним лікувальним засобом якого є хірургічні маніпуляції та операції. Мета вивчення дисципліни медсестринство в хірургії – це підготовка на високому фаховому рівні медичної сестри для роботи в хірургічних відділеннях стаціонару та в хірургічних кабінетах амбулаторних відділень поліклінік. Для тих студентів, які не бачать себе у сфері хірургії, досить завчити основні моменти дисципліни медсестринство в хірургії, щоб мати загальне уявлення про цю дисципліну. Вивчення дисципліни медсестринство в хірургії неможливе без знання базових предметів, таких як анатомія, таких як латинська мова, фізіологія, фармакологія та інших предметів, які вивчаються на початкових курсах. Той, хто досить добре вивчав ці дисципліни раніше, тому буде набагато легше опанувати дисципліну медсестринство в хірургії, бо ви вже будете розуміти деякі терміни, деякі поняття та особливості лікування, діагностики та обстеження. Основна термінологія латинської мови, вона досить необхідна для вивчення дисципліни медсестринство в хірургії. Ви запитаєте, чому? Бо латинська термінологія внутрішніх органів, така як езофагус, стравохід, гастер, шлунок, ентеро, кишківник, колон – це товстий кишечник, ректум, пряма кишка. Ось ці мінімальні терміни, вони потрібні вам будуть загалом для вивчення методів дослідження, які виконуються у хірургії. Сьогоднішня ж наша з вами тема, перша тема лекційна, називається «Основні завдання хірургічної служби в Україні, охорона праці в галузі, обстеження пацієнта медичною сестрою». Ця тема є вводною, але її теж потрібно знати. На сьогоднішній лекції ми з вами розберемо такі поняття, як дотримання правил техніки безпеки, знищення та знезараження предметів, забруднених кров'ю, екскретами хворих, складання плану заходів профілактики поширення ВІЛ-інфекції, гепатиту С, охорона праці в галузі, коротке оцінювання загального стану пацієнта, методи обстеження пацієнта, суб'єктивні, об'єктивні та додаткові. Суб'єктивний метод обстеження – це бесіда інтерв'ю, що включає паспортні дані, основні скарги, історію проблеми, анамнез, історію сім'ї.
Об'єктивні методи обстеження – це огляд, загальний та місцевий, правила його проведення, послідовність, діагностичне значення. Загальне уявлення про метод пальпації, перкусії, аускультації, правила та техніка проведення їх, діагностичне значення, аналіз даних суб'єктивного і об'єктивного методів обстеження пацієнта, мета аналізу – встановити проблеми, наявні чи потенційні проблеми пацієнта, установити сестринський діагноз, заповнити листок сестринського оцінювання стану пацієнта. Ця тема для вас має бути вже не новою, вона дублюється з дисциплінами внутрішніх хвороб терапії, з педіатрією вона перекликається, ця тема. Тому ви вже трішки маєте розуміти, що ми будемо сьогодні з вами вивчати. Техніка безпеки. Система технічних умов, засобів, вимог, правил та прийомів роботи, що гарантує у медичному закладі безпечні й сприятливі умови праці, усуває небезпеку та запобігає небезпеці. Техніка безпеки в операційній полягає в тому, що після роботи операції негайно зливають ефіри та інші наркотичні засоби, після їх зливу промивають теплою водою шланги, проводять стерилізацію шлангів та інших частин апарату, переливати гази з одного балона в інший заборонено. Забороняється також застосовувати спиртові горілки, газові, які дають відкрите полум'я. Категорично забороняється в операційній застосовувати під час наркозу несправне медичне обладнання. Всі розетки повинні бути на висоті 1,60 м від підлоги. Мішки, шланги, маски повинні бути виготовлені з антистатичної гуми. Заземлення наркозного апарату обов'язково. В операційній кімнаті відносна вологість повітря має бути не менше 60%. Вентиляція обов'язкова. Одяг медперсоналу повинен бути з бавовняної тканини. Ці заходи безпеки в першу чергу направлені на попередження вибухів у операційній. Чому може статися вибух? Бо в операційній використовують балони. Балони з киснем, балони з наркотичними сумішами, які можуть взриватися при порушенні техніки безпеки. Це таке саме страшне ускладнення, яке може виникнути в умовах операційної. Медичний персонал повинен працювати в халаті, масці і рукавицях. Ці заходи дозволяють уникнути контакту шкіри та слизових оболонок працівника з кров'ю, тканинами, біологічними рідинами пацієнтів. Якщо ж контакт з кров'ю, іншими біологічними рідинами чи матеріалами все ж виник і супроводжувався порушенням цілісності шкіри, уколом або порізом, потерпілий повинен Зняти рукавички робочою поверхнею усередину, видавити кров з рани, ушкоджене місце обробити одним із дезінфектантів або 70% розчином етилового спирту, або 5% настойкою йоду при порізах, або 3% перекисом водню. Ретельно необхідно вимити руки з милом під проточною водою, а потім протерти їх 70% розчином етилового спирту. На рану накласти пластир, надіти напальчник. При необхідності продовжувати роботу одягти необхідно нові гумові рукавички. Також необхідно терміново повідомити керівництво лікувально-профілактичного заходу про аварію для її реєстрації та проведення екстреної профілактики ВІЛ-інфекції. Після проведення аварії потерпілому пропонують, за його згодою, звичайно, пройти обстеження на наявність антитіл до ВІЛ. Якщо результат негативний, наступне тестування має проводитися через 3, потім через 6 місяців і далі вже через рік. Згідно закону України, зараження ВІЛ медичних працівників при виконанні ними службових обов'язків належить до професійних захворювань. Тому працівники, зайняті наданням медичної допомоги населенню, проведенням лабораторних досліджень з проблем ВІЛ-інфекції, підлягають обов'язковому страхуванню на випадок зараження, настання у зв'язку з цим інвалідності або смерті. У разі потрапляння біоматеріалу на слизові оболонки. При потраплянні на ротову порожнину необхідно прополоскати її 70% розчином етилового спирту. При потраплянні у порожнини носа закапати 30% розчин альбуциду, що ще називається сульфацил натрію. Ви бачите на малюночку справа, як він виглядає. При потраплянні біоматеріалу у очі необхідно їх промити водою чистими руками, закапати 30% розчин альбуциду. Для оброблення носа і очей можна використовувати 0,05% розчин калію перманганату. Наступне питання, яке ми розберемо, це знищення та знезараження предметів, забруднених кров'ю, екскретами хворих. У разі потрапляння біоматеріалу на халат або одяг. Одяг необхідно зняти, занурити в один із дезінфекційних розчинів, шкіру рук та інших ділянок тіла, в разі їх забруднення через одяг протерти 70% розчином етилового спирту. Потім промити водою з милом і повторно протерти спиртом. Забруднене взуття двічі протерти серветкою, змоченою в розчині одного з дезінфекційних засобів. Якщо хворобу ВІЛ, гепатиту не встановлено, То медичні сестри повинні знати, пацієнти яких категорій можуть бути носіями вірусів і бути з ними обережними під час роботи. До таких категорій належать пацієнти із недіагностованою жовтухою або захворюваннями печінки, наркомани, повії, чоловіки-гомосексуалісти, особи з великими татуюваннями, особи із синдромом Дауна, особи, які недавно прибули із тропічних і субтропічних країн, пацієнти із гемофілією і необстежені пацієнти після переливання крові, пацієнти із захворюваннями нирок. Усі ці категорії більш підтверджені захворювання ВІЛ-інфекції та гепатиту С. Наступне питання – це складання плану заходів профілактики поширення ВІЛ-інфекції гепатиту С. В умовах стрімкого розповсюдження ВІЛ-інфекції серед населення кожний пацієнт розглядається як потенційний носій інфекції. Розглядається, що передається через кров, носій інфекції, що передається через кров. Відповідно, кожне робоче місце медичного працівника забезпечується засобами попередження передачі інфекції, що передаються через кров, у тому числі вірусу імунодефіциту людини від можливого носія інфекції іншим пацієнтам, медичному та технічному персоналу. Робочі місця закладів охорони здоров'я забезпечуються інструктивно-методичними документами, аптечками для проведення термінової профілактики при аварійних ситуаціях, необхідним набором медичного інструментарію для одноразового використання, дезінфекційними засобами для проведення знезараження. Медичний інструментарій, а також посуд, білизна, апарати та інші речі, забруднені кров'ю, біологічними рідинами, відразу після використання підлягають дезінфекції згідно з діючими вимогами нормативної документації. Медичні спеціалісти зобов'язані бути обережними під час проведення маніпуляцій з ріжучими та колючими інструментами. Для уникнення поранень після використання шприців голки з них не знімають до дезінфекції. Перед занурюванням шприца з голкою в дезрозчин виймають тільки поршень. Використані шприци та голки поміщають у спеціальні ємкості з матеріалу, який не проколюється. З метою уникнення поранень забороняється використовувати для взяття крові та інших біологічних рідин скляні предмети з відбитими краями. При здійсненні медичних маніпуляцій, які супроводжуються порушенням цілісності шкіри і слизових оболонок, при розтині трупів, проведенні лабораторних досліджень, обробці інструментарію і білизні, прибиранні та інші медичні спеціалісти та технічний персонал користуються засобами індивідуального захисту, такими як хірургічні халати, гумові рукавички, маски, непромокальні фартухи, нарукавники, окуляри, захисні екрани. Ці дії дають змогу уникнути контакту шкіри та слизових оболонок працівника з кров'ю, тканинами, біологічними рідинами пацієнтів.
Медичні спеціалісти зобов'язані вдягати латексні рукавички в разі контакту з предметами або поверхнею тіла, які потенційно можуть бути забрудненими кров'ю або іншими біологічними рідинами пацієнта, при проведенні діагностичних або лікувальних процедур, при прибиранні приміщень, де перебувають пацієнти, при контакту з використаним інструментарієм. Кожний медичний працівник повинен ретельно вимити руки з милом під проточною водою протягом щонайменше 30 секунд до та після огляду кожного пацієнта, після контакту з кров'ю та іншими біологічними рідинами та негайно після зняття використаних рукавичок. Медичні спеціалісти з травмами, ранами на руках, ексудативними ураженнями шкіри рук, які неможливо закрити лейкопластиром або гумовими рукавичками, звільняються на період захворювання від безпосереднього медичного обслуговування хворих і контакту з предметами догляду за ними. Усі маніпуляції з кров'ю і сироватками в лабораторіях виконуються за допомогою гумових груш, автоматичних піпеток та дозаторів. Будь-які ємкості з кров'ю, іншими біологічними рідинами, біоматеріалами відразу на місці взяття щільно закриваються гумовими або пластмасовими корками. У лікувальних закладах для забезпечення знезараження при випадковому витіканні рідини, кров та інших біоматеріалів транспортуються в штативах, покладених у контейнери, бікси або пенали, на дно яких укладається чотиришарова суха серветка. Транспортування проб крові та інших біоматеріалів з лікувальних закладів до лабораторій, які розташовані за межами цих закладів, здійснюється тільки у контейнерах, що унеможливлює випадкове або навмисне відкриття кришок під час їх перевезення. Ці контейнери після розвантажень обробляють дезрозчинами. Оптимальною є доставка в сумках-холодильниках. Не допускається транспортування проб крові та інших біоматеріалів у картонних коробках, дерев'яних ящиках, поліетиленових пакетах. Не допускається вкладання бланків направлень або іншої документації в контейнер чи бікс. Профілактика при пораненнях, контактах з кров'ю, біологічними рідинами та біоматеріалами ВІЛ-інфікованого пацієнта здійснюється відповідно до чинного клінічного протоколу. Будь-яке ушкодження шкіри, слизових оболонок медперсоналу, забруднення їх біоматеріалом пацієнтів під час надання їм медичної допомоги кваліфікується як можливий контакт з матеріалом, який містить збудника інфекції, у тому числі ВІЛ. Необхідно пам'ятати, що в разі пошкодження рукавичок необхідно їх зняти, ретельно вимити руки та одягнути нові рукавички.
Наступне питання – це охорона праці в галузі. Охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних та лікувально-профілактичних заходів і засобів, спрямованих на забезпечення здоров'я та працездатності людини в процесі праці. Охорона праці як наукова дисципліна ґрунтується на чотирьох складових частинах. Перша складова частина – це законодавство, де розглядається правове забезпечення охорони праці, а також такі важливі положення, які стосуються розслідування нещасних випадків, компенсації внаслідок втрати працездатності, державного соціального страхування від нещасних випадків виробничого характеру. Ця частина містить також відомості про методи аналізу травматизму та причини його виникнення. Друга складова частина – виробнича санітарія, яка ґрунтується на знаннях про навколишнє виробниче середовище. Третьою складовою охорони праці є техніка безпеки, яка ґрунтується на дотриманні і виконанні правил вибухобезпеки, безпеки улаштування та експлуатації механізмів та машин і електробезпеки. Четверта складова охорони праці – це пожежна безпека. Ця складова ґрунтується на визначенні чинників, які супроводжують горіння, визначення найвірогідніших причин пожеж. Наступне питання – це коротке оцінювання загального стану пацієнта. Успішне лікування хворих неможливе без встановлення правильного діагнозу. Медична сестра повинна вміти обстежувати хворих, які вперше звернулися за медичною допомогою, і поставити попередній діагноз. При обстеженні хірургічних хворих потрібно визначити характер захворювання, його швидкоплинність і загрозу розвитку ускладнень, які потребують швидкого встановлення діагнозу і проведення лікувальних заходів. Обстеження пацієнта медичною сестрою складається з суб'єктивних, об'єктивних та додаткових методів. Обстежуючи хворого, необхідно оцінити його загальний стан. Він може бути задовільний, середньої тяжкості та вкрай тяжкий. Слід звернути увагу на психічну адекватність хворого, його рухову активність, стан серцево-судинної і дихальної систем. Загальний стан задовільний вважається, якщо скарги виражені мінімально, свідомість ясна, положення в ліжку активне, вираз обличчя звичайний. Загальний стан середньої тяжкості – коли більш виражені скарги з приводу певного захворювання, хворий хоче більше знаходитися в ліжку, так як активні рухи посилюють загальну слабкість і больові відчуття. Свідомість ясна, вираз обличчя страдальницький. Загальний стан тяжкий вважається, якщо скарги і симптоми хвороби різко виражені. Свідомість може бути затьмарена, відсутня або іноді може бути ясна. Вираз обличчя страдальницький, активні рухи хворий здійснює з трудом і займає, як правило, вимушене положення або пасивне. Загальний стан вкрай тяжкий при виникненні загрозливих для життя хворого ускладнень, таких як розлади мозкового кровообігу при гіпертонічній хворобі, пухлинах, термінальні стани при захворюваннях серця та цирозі печінки. Методи обстеження пацієнта. Вони поділяються на суб'єктивні, об'єктивні та додаткові. Суб'єктивні методи. До них належать опитування пацієнта. Їх слід ставити під сумнів, так як не можна перевірити вірогідність слів хворого. Об'єктивні методи досягаються чотирма способами: огляд, пальпація, перкусія та аускультація. І, як правило, об'єктивні методи є вірогідними. Додаткові методи включають лабораторні, аналіз крові та сечі, калу та інших біологічних рідин пацієнта, та інструментальні методи обстеження пацієнта, ультразвукова діагностика, рентгенологічні методи, ендоскопічні, комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний томограф та інші. Суб'єктивний метод обстеження. Опитування пацієнта з обов'язковим з'ясуванням. Суб'єктивний метод включає паспортні дані, це опитування, так, паспортні дані необхідно з'ясувати у пацієнта, прізвище, ім'я по батькові, вік, місце роботи, посаду, місце проживання, дату і час надходження у медзаклад, ким скерований хворий, діагноз закладу, який направив хворого. Також необхідно з'ясувати основні скарги. Вони поділяються на скарги на біль, скарги загального характеру та скарги, пов'язані з порушенням функції органів. Скарги на біль необхідно уточнити локалізацію і радіацію, час виникнення, тривалість, постійний, періодичний, переймистий, інтенсивність, характер, ниючий, колючий, ріжучий тощо, причину, супутні больові відчуття, зміни загального стану при болю. Скарги загального характеру необхідно уточнити слабкість, нездужання, підвищену стомлюваність, поганий апетит, поганий сон, схуднення, головний біль, зниження працездатності, підвищення температури тіла. Скарги пов'язані з порушенням функції органів. Крім основних скарг, необхідно провести опитування по системам органів, при цьому фіксують тільки патологічні відхилення. Третє, що необхідно з'ясувати при опитуванні, це історію розвитку захворювання. При цьому необхідно викласти. Пацієнт має розповісти, коли почалося захворювання, як воно почалося, поступово або раптово, або була передбачувана причина, перебіг захворювання, загострення чи ремісію, результати проведених раніше досліджень, способи лікування, що застосовувалися раніше, оцінка їх ефективності і цього разу. Безпосередня причина госпіталізації.
Наступне, що необхідно з'ясувати при опитуванні суб'єктивного методу обстеження, це історія життя. Ще називається вона анамнез життя. Уточнюються стислі біографічні відомості, професійний анамнез, побутовий анамнез, шкідливі звички, перенесені захворювання та травми, епідеміологічний анамнез, чи болів хворий гепатитом, туберкульозом, малярією, венеричними захворюваннями, чи проводилися пацієнту гемотрансфузії. Для жінок уточнюється гінекологічний анамнез, також необхідно уточнити алергологічний анамнез, спадковість та страховий анамнез. Об'єктивні методи обстеження, як правило, включають огляд загальний місцевий. Огляд – найпростіший метод, не потребуючи спеціального обладнання, і дає він достатню кількість інформації. Огляд починається з моменту надходження хворого в кабінет хірурга. Хода, вираз обличчя, положення тіла, характер мови, колір шкіри, наявність висипки та синців є важливими характеристиками стану хворого. Бажано проводити повний огляд хворого. Це дає можливість порівнювати симетричні здорову й уражену частини тіла, не пропустивши локальних змін. Але для того, щоб провести повний огляд хворого, необхідно забезпечити відповідні умови: температуру у приміщенні, ширму, стілець або топчанчик, де хворий зможе роздягтися та зайняти необхідне положення. Загальне уявлення про метод пальпації, перкусії та аускультації. Пальпація. Її треба проводити теплими руками, обережно, щоб не викликати у хворого неприємних відчуттів і сильного болю. Пальпація дає змогу виявити наявність болючості, ступінь напруження м'язів, місцеву зміну температури, наявність патологічних змін. Пальпація буває поверхнева та глибока. Як правило, при поверхневій пальпації виявляють місце максимальної болючості. При глибокій пальпації можна пропальпувати усі відділи товстого кишечника, пропальпувати можливі пухлини, грижові утворення, пропальпувати печінку, жовчний міхур і навіть іноді можна пропальпувати селезінку та сечовий міхур. Перкусія дає змогу визначити межі органів для виявлення пухлин, кіст, вільної рідини, запальних інфільтратів. Перкусія – це постукування. Як ви можете бачити на малюночку, однією рукою ми стукаємо по середньому пальцю іншої руки, який плотно прилягає до поверхні тіла.
І по звуку, який ми чуємо при перкусії, ми отримуємо дані, що всередині, чи це пуста якась порожнина, це кишківник, наприклад, коли ми перкусію проводимо, чи це паренхіматозний орган, такий як печінка, чи це сечовий міхур, заповнений сечею, там буде тупий такий звук, чи це селезінка, теж буде тупий звук, чи це серце, також буде тупий звук, чи це ясний легеневий звук при перкусії легень. Аускультація. Аускультація полягає у вислуховуванні фізіологічних та патологічних шумів. Важливою складовою історії хвороби є місцеві зміни проблемної ділянки, статус локаліс. Але до статусу локалісу ми зараз з вами перейдемо. Що хочу сказати про аускультацію. Зліва ви бачите на малюночку так, точки аускультації легень. Аускультація – це прослуховування. Прослухувати можна за допомогою фонендоскопа. Він використовується для прослуховування легеневих звуків тонів. І можна використовувати стетоскоп. Він використовується для прослуховування серцевих тонів серця. Також можна прослуховувати черевну порожнину, вислухувати шум перистальтику, перистальтичні шуми. Це такі шуми булькання. Що ж стосується статусу локалісу, це місцевий статус проблемної ділянки. Для його опису використовують також огляд, пальпацію, перкусію та аускультацію, але в історії хвороби він записується, як правило, окремо. Аналіз даних суб'єктивного і об'єктивного методів обстеження пацієнта. На основі аналізу суб'єктивних та об'єктивних методів медична сестра виділяє проблеми пацієнта, наявні чи потенційні, встановлює сестринський діагноз та заповнює листок сестринського оцінювання пацієнта. Листок сестринського оцінювання пацієнта ми з вами розберемо на практичному занятті. А зараз хочу звернути вашу увагу на ось цю схему. Це етапи сестринського процесу. Ви мали його вивчати на медсестринстві, але все ж згадаємо його. Перший етап – це оцінювання стану пацієнта. Завдяки йому ми отримуємо інформацію для оцінювання стану пацієнта, тобто збирання та аналіз об'єктивних даних про стан його здоров'я. Об'єктивні дані – це пальпація, перкусія, аускультація. Другий етап – це інтерпретація одержаних даних, визначення потреб, з'ясування проблем з постановкою сестринського діагнозу, визначення наявних і потенційних проблем, причин, які сприяють розвитку цих проблем.
Третій етап – це планування сестринської допомоги. Тобто, виходячи з другого етапу, з визначення проблем, ви вирішуєте, як ви будете реагувати на ці проблеми, тобто планування сестринської допомоги. Це необхідно визначити мету очікуваних результатів сестринської допомоги пацієнтові і розробити план сестринських втручань. Четвертий етап – це, собственно, виконання сестринських втручань, виконання медичною сестрою дії відповідно до наміченого плану та їхнє документування. І п'ятий – це оцінювання ефективності сестринської допомоги. Оцінювання реакції пацієнта на сестринське втручання, аналіз якості наданої допомоги та оцінювання одержаних результатів. Усе це дасть можливість правильно прийняти пацієнта, обстежити пацієнта, встановити діагноз та надати йому допомогу. Дякую за увагу!